Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ми з Русланом у Карпатах, у селищі Ясіня на Закарпатті.
Це неймовірна гостинна Гуцульщина. Люда, як ви знаєте, місцева, виросла в горах. А я з Дніпра, але і як туристу гори мені так полюбилися, що відвідував Карпати неодноразово. Але щоразу тут є що відкривати, досліджувати та про що розповідати.
Край відомий своєю автентичною культурою, звичаями, а також неймовірно смачною та цікавою кухнею. Власне, ми тут, щоб не лише помилуватися краєвидами та чистим повітрям, а й показати вам магію, як робиться справжнє золото Карпат. Що це? Вже здогадались?
А ти знаєш, що таке біле золото Карпат?
Що, білі гриби? Сіль? Платина? Ну що, кажи вже, ну.
Для того, щоб ти дізнався, треба поїхати на полонину Гропа.
Та поїхали, давай, ну.
Ти такий заінтригований.
Ей, ей. Ось така сільська дорога. Сюди далеко не кожна машина може проїхати. А все тому, що ми прямуємо на полонину під саму Говерлу.
Гуцульську овечу бриндзю готують тільки в літній період з овечого молока від української гірської карпатської вівці, що випасаються на високогір'ях полонин на висоті не нижче, ніж 700 метрів над рівнем моря. Пасуться, смакуючи полонинське різнотрав'я. Тож це також перший український продукт з географічним зазначенням номер 1 в Україні. Таке у звичайному супермаркеті не купиш.
Вау! Уявляєте, вівці випасають на самій Говерлі, а це повітря, вода, трава. І це все поєднується в молоці тутешніх овець. Вже хочеться спробувати.
На полонині Гропа нас зустрічають газда Ілля та газдиня Валентина. Вони власники однієї з найбільших отар на Рахівщині та понад 10 років займаються вівчарством.
Слава навіки Богу! Чи я радий вас видіти на полонині Гропа під Говерлу, пане Руслане, вживу, не по телевізору. Ми вчасно прийшли, якраз прийшла отара, йдемо зараз доїти, допоможете мені доїти. Прибачили, як гуцули живуть у Карпатах, як доять вівці, роблять сир, бринзу, проварюють вурду.
Люсь, ну ти готова? Тепер твоя черга показати, на що ти здатна. Тобто доїти меш, я вперше це побачу.
Заспокойся, тому що я цього робити не буду. Знаєш чому? Тому що у нас жінки овець не доять.
Чекай, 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 чекай. Я з самого дитинства пам'ятаю, що у нас на Дніпропетровщині корови, вівці, кози завжди це роблять жінки.
Пане Руслан, це мужська праця. Ранком уставати в 4-й годині. Для жінки то дуже тяжка праця.
Я на це не підписувався, я цього не очікував, але я спробую.
Допоможемо.
Ага.
От придумали, а? Пане Ілля, ну що, я готовий, як відро тримати?
Береш межи ноги, держиш п'ятками його, держиш міцно одним коліном і відро, і держиш вівцю.
І що?
О, береш і за мерендю, береш два сосочка, процеркуєш одно, друге, і береш і гуркаєш.
Та я за мерендю? Ай, а куди вона пішла? Я ж відірву її.
У вівці стрес зараз.
Ой, уже капнуло. А треба м'яти все вим'я чи тільки сосочки?
<laughs> Сосочки, а потім все.
Треба приноровитися.
Яке відчуття у тебе, Руслан?
Я би спитав вівцю, яке у неї відчуття. Іди сюди, іди сюди.
Покажи.
А, то ярко. Оті хлопці, які це роблять професійно, це герої.
А тепер скажіть, будь ласка, скільки у вас овець?
520 овець, четверо доята.
За скільки часу ви доїте?
Година півтора. Три рази на день.
3 рази на день четверо. А ти 5 <laughs> надоїв, так? Оце з 5 у Руслана.
Поки молоко свіже, запускається наступний етап створення бриндзі.
Поки Руслан готуватиме бриндзю, я з Валентиною по гриби.
Ми молоко проціджуємо через марлю та хвою, як додаткове очищення. І, до речі, хвоя додає молоку аромату. А далі це закваска. І непроста. Пан Ілля з-поза диму, з ватри, дістає коновочку.
То, пане Руслане, клєк по-нашому.
Як?
Це з телячого шлунка робимо з молоденького. Бачите, тут у нас і буде.
Оце шлунок?
Це стоїть. Так, оце є шлунок теляти.
То заливати закваску.
Лягаємо. Даємо на цю посудину одну лежку столову. Розмішайте молоко.
Тепер я зрозумів, чим пахне оцей сир. Накриваємо.
Так, і це накриваємо.
І що, воно стоїть довго? За 1,5 години природній фермент глег зробить свою справу на теплі біля полонинської ватри. А потім ось таким собі міксером вибиваємо до того, як спливе масло, і збираємо сирну масу в буц. Нещодавно ж видоїв це молоко, ну, наскільки зміг, а тепер вже сир. Таке ніжне. Пане Ілля, а що це за гірлянда з коконів? Що це таке?
А це відстоюється будзе сера. Це такого, як ми робимо свіжий, а цей дозріває 5-6 днів. Після нього вже будемо робити бринзу.
Ілля засолив буц, і ось воно, біле карпатське золото.
А ми повертаємось з тихого полювання. Знайшли кілька пахучих грибочків до столу.
Шановні гості, пробуємо нашу гуцульську овечу бриндзю з географічним зазначенням високогірніших районів.
Ага.
Ой, яка добра. Ай, дуже смачно.
Оце біле золото Карпат, друзі, правда?
Звичайно. Ласкаво просимо, все приїжджайте до нас з друзями, з родичами, ціла Україна.
Обов'язково, обов'язково. Ціла Україна приймемо.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.